Хай, що ти костюмчик новий міряєш? Ти що, кудись зібралася, я не розумію, без мене? Та нікуди я не зібралася, просто міряю подарунок Міри.
Так, алло, доброго дня. Так, це мама Діани, я вас слухаю. Директор школи, так, о яких питаннях ви мені дзвоните? Що, серйозно? Чекайте, ви серйозно зараз? Так, звісно, так, ми можемо, ми ж переїхали сюди недалеко, звісно. Через 2 години, добре, звичайно, так, Діана прибуде на місце через 2 години, добре, домовилися.
Слухай, а ти що, з директором говорила ще й про Діану? Що там уже сталося? Ти не повіриш, Діану вибрали найкращою співачкою їхньої школи, і їй треба через 2 години пройти на кастинг у кіностудії новій. Оце так новина серед білого дня, неочікувано. Ну, не кажи. Діана, уявляєш, директор мені тільки що дзвонив і казав, що ти вибрана найкращою співачкою серед вашої школи. І через 2 години тобі потрібно пройти на кастинг у новій кіностудії. Що? А як це так? Ось так от побачили твої таланти і визнали. Ну нічого собі, я прям в шоці. Талановита ти моя дівчинка, я тобі завжди це казала. Ну, так, це так несподіванко. Це ти фартова, сестричка, що не день, то пригода, ага. Слухай, ну як тобі так вдається? Ти завжди в якихось крутих сферах. То в балеті перше місце, тепер тут кастинг найкраща співачка. Як тобі так вдається? Я б теж так хотіла. Ой, слухай, знаєш, взагалі-то це велика відповідальність зараз на мені. Якщо я не пройду, рахуй, що я в школі стану, ну, ізгоєм, напевно. Тому, знаєш, я б так не раділа на твоєму місці. Ну, не знаю, а як по мені, це дуже навіть класно. Нова, якби, ну, новий розділ у твоєму житті. Ну, воно то так. Але одночас і не так, розумієш? Ну, та розумію, що вже сказати.
Ну все, папа, я пішла, папа, доню, удачно тобі. Ех, шкода, що я не можу з тобою піти. Ну, удачно, там принеси щось, якщо зможеш. І, ну, словом, удачі. Дякую, я пішла. Вітаю, я Діана із 53-ї школи на прослуховування. О, так, якраз тебе і чекаємо. Я запізнилась? Ні, ти дуже вчасно, якраз скоро починатимуться зйомки. Так, давай свою сумочку, прошу, йди до всіх дітей. Ага, добре.
Знаєте, що я вам скажу? Акторське мистецтво – це дуже нелегко. Моя мама відома співачка, і тато теж працював у цій сфері. Ну, що, що, а на цьому я знаюся дуже добре. Тому, якщо хочете, можете приходити до мене за порадами. Звісно, я ще подумаю, чи давати вам їх, чи ні. Але ви побачите мою майстерність, я вам обіцяю.
Чому всюди є такі люди, які хочуть себе вивищити вище за всіх? От Мар'яна, тепер ще ця. Клас, дуже клас.
Діти, як ви знаєте, ви на новій філії нашої кіностудії. Зараз ви знаходитеся у зоні інвентарю, де зберігається усе наше спорядження. Зараз я проведу вас до головної режисерки та взагалі головної людини на нашій кіностудії, місіс Жанни. Ви з нею познайомитеся, а далі вона вам розкаже, що потрібно робити. Тому усі йдіть за мною. Ходіть, не відставайте.
Ось, міс Жанно, я привела усіх кандидатів. Дякую, Лоліто. Можеш проходити, ми зараз з ними познайомимося. Так, дітки, я міс Жанна, головна режисерка і взагалі головна нашої кіностудії. А стоп, дівчинко, а що ти тут забула? А мене сюди сказали прийти. Ні, ну ти взагалі нам не годишся. Що за зовнішність? Ні, це взагалі не годиться. Як тебе взагалі пропустили сюди? Жах!
Лоліто, поясни мені, як ця дівчинка опинилася у числі кандидатів. Ти подивися на її зовнішність. Я сказала шукати виняткові таланти. От як я маю тобі після цього довіряти? Я дуже перепрошую, але вона мені показала повідомлення директора, що вона є найкраща співачка. Ну як я її не пропустила? Ох, відправ її додому і щоб я її тут більше не бачила. Так, я зрозуміла, мем.
Отже, на чому я зупинилась? Ага, ви зараз знаходитеся у одному з відділів найвідомішої кіностудії в усій нашій країні. Ми є в усіх містах і недавно якраз відкрилися у цьому місті Stardust. Ви перші, хто тут зніматимуться. Поки що у нас ще нікого не було, тому у вас дуже велика можливість. Що ж, зараз я з вами хочу ретельніше познайомитися, а потім ви пройдете прослуховування. Отже, зараз хочу від кожного почути інформацію про нього. Дата вашого народження не обов'язково, просто як вас звати, коли почали співати і які у цій сфері маєте вже досягнення. Мені першій почати так, розказую, як тебе звати. Мене звати Матильда, я дуже багато уже співаю, десь років з 10, зараз мені скоро вже буде 12. Я також граю на гітарі, недавно почала. І ще мені усі кажуть, що в мене гарний голос. Мій тато працював у сфері кіностудії, він ще давніше перекладав з іноземної на українську мову пісні. А мама співала, але зараз вона перейшла на більш кращу роботу, на роботу IT.
Так, ну цікаво, як ти у нас співаєш за десь 1,5 роки занять. Ну, взагалі-то за рік і 7 місяців. Ну, добре. Так, хто далі? Давай ти, дівчинко з чорним волоссям. А, я? Так, ти. Ну, я Мілана, я родом з сусіднього міста. Я навчаюся вокалом з 7 років, скоро мені уже 13. Я також граю на бандурі, ну і на багатьох виступала шкільних заходах, конкурсах, на 3 конкурсах посіла перші місця, на 5 друге, а далі я там не пам'ятаю. Ну, що ще можу розказати? Я взагалі люблю співати, тому що моя мама з дитинства ходила на хор, і це приручила мені любов до музики. Ну і це все, що я мала розказати. Дуже чудово, мені подобається твоя біографія. Діана родом з передмістя, але недавно я переїхала сюди, у це місто, живу дуже недалеко. Вокалом я займаюся з 5 років, з 6 граю на піаніно, а рік тому почала грати на гітарі. У мене ще є молодша сестра, яка також хотіла прийти на це прослуховування, але, на жаль, вона замаленька, вона теж грає на гітарі. Я вигравала багато перших місць, навіть не перерахую, і по піаніно, і по вокалу. Також я ще 3 роки ходила на сценічне мовлення, тому добре вмію декламувати вірші.
Чудово, чудово, я бачу талант у вас, бачу його наскрізь. Дівчата, мені ваш опис дуже сподобався. Що ж, тепер давай я хочу послухати хлопців. Ну, давайте я почну. Я Остап, я займаюся на барабанах уже п'ятий рік як, також вокалом займаюся теж п'ятий рік. Я їздив на різні конкурси по Україні і один раз ще їздив у Чехію. У мене є три перших і два других, плюс-мінус, точно не пам'ятаю. Чудово, чудово, давайте послухаємо тебе. Я Руслан, я граю на гітарі також, займаюся вокалом 6 уже років. Уже це мій останній рік, але я хотів піти на акторське мистецтво якраз. Їздив в Болгарію, Іспанію і Італію. Там у мене є перше, друге і перше місця відповідно. Ну, що ще додати? Ну, я люблю музику, в принципі.
Що ж, діти, я бачу, я чую, ви усі такі таланти. Що ж, зараз прошу для вас пройти в нашу гримувальну кімнату, там вам дадуть костюми і зараз відбудеться прослуховування. Що будете робити далі, я розкажу.
Вітаю, діти, я гримувальниця Анна, буду забезпечувати вас костюмами, макіяжами, зачісками впродовж усього вашого перебування тут. Що ж, зараз у мене вже є список і навіть розподілені костюми, кому яка дістанеться роль. Тож зараз по черзі я викликаю і видаю вам костюми усі. Мене зрозуміли? Так, так. Ну тоді почнімо. Отже, і перший у мене в списку це Остап. Це я. Ось лежить твій костюм, ти у нас будеш Шерлоком Холмсом. Отже, наступна у мене в списку Діана. Діана, підходь до мене, тобі зараз дам костюм принцеси. Діана, це я буду принцесою. Так, будеш принцесою, зараз я тобі плаття дістану. О, клас. Далі у мене по черзі Руслан. Руслан, це я. Ти у нас будеш королем. Ось твій костюм, твоя корона, і зараз треба ще тобі знайти. Так, ні, це для королеви, це не тобі. Так, ось твої капці, бери.
Так, лишилися у мене ви двоє. Значить, Мілана, це я. Ти будеш у нас грати роль королеви. Так, ось твоє плаття, твої черевички. Зараз я тобі ще. Ага, ось твоя ще корона і рукавиці, не забудь. Так, на який мені костюм лишився? Так, тобі, якщо я не помиляюсь. А, точно, кішечки. Що, кішечки? Так, кішечки, це дуже відповідна роль. Так, давай, вдягай, зараз тобі дам костюм. Так, ну все, ти ідеальна кішечка. Можете проходити на прослуховування. Краса, вас просто не впізнати. Мені дуже подобаються усі ваші костюми. Що ж, зараз я хочу від вас почути вашої уяви. Зараз ви маєте зіграти у ролі своїх персонажів, так ніби ви режисер вашого фільму. Зрозуміли? Ну, більш-менш. Отже, розкажу єдині правила. У нас є королівська сім'я, король, королева і їхня донька принцеса. А в окремих ролях буде грати Шерлок Холмс та також кішечка. Що ж, усі зрозуміли? Так. Отже, починаємо. Отже, до уваги, зараз вам потрібно зіграти роль, що просто будній день королівської сім'ї перед тим, як ви збираєтеся піти на бал. Прошу, показуйте на майстер-клас вищий. Ох, сьогодні буде просто шикарний бал. Я вже уявляю, як я в своєму новому платті буду танцювати і показувати всім майстерність. Я не сумніваюся, що це буде найшикарніший бал за всі наші роки і всі його проведення. Ох, скоріше нам потрібно приготуватися. Треба ще сказати нашій доньці, щоб вона збиралася.
Принцеса Діано, мила, у нас сьогодні буде бал, я надіюсь, ти про це пам'ятаєш. Тож, я надіюсь, що ти вже почала готуватись. А от і ні. Ні, не почала. Уявляєш? Як це? Не розумію. А ось так.
Як це можливо? Як це принцеса і не піде на бал? Це ж просто неймовірно. Як ти можеш таке вчинити? Подумай, що подумають люди. Принцеси немає на балу. Це ж просто обурливо. Так, ти ставиш під сумнів усю нашу родину. Що люди подумають? А я не хочу йти на бал, тільки щоб про нас гарно подумали.
Кожен божий тиждень бали, мені вже це надоїло. Я хочу посидіти у себе в кімнаті або прогулятися по алеї, сходити в якийсь вишуканий ресторан, а не танцювати танці однакові. Ну, знаєш, от ти добре подумай, ти добре подумай. От як? Бал без принцеси? Це ж буде не бал. Ну, потанцюєш собі, потім сядеш на вишукане крісло. Ні, я все сказала, стоп.
Оп, прошу, це було просто неперевершено. Ви прекрасно зіграли. Ідеальний день, це було просто неперевершено. Я візьму цю ідею собі на замітку. Дякую, наступні. Далі, містере Шерлок Холмсу, вам потрібно розгадати загадку торта. Можете не сильно навантажувати свою логіку, мені просто потрібна майстерність на сцені.
Торт упав просто з рук покупця, продавець чуть в обморок не впав. Таємницю цю я розгадаю, бо відомий Шерлок Холмс я. Камери нічого не показують, та мій логічний мозок що це розгадає. Стоп! Юначе, це було дуже класно. Шерлок Холмс відмінно зіграв свою роль. Мені сподобався твій драйв. Так тримати. Я думаю, що твоя енергійність тобі дуже знадобиться у майбутньому. Дякую за такі теплі слова. Так, отже, тепер завдання пані Кішечки. Ви розказали про себе дуже гарно. Я думаю, що на пустій вулиці ви прекрасно зможете показати повністю себе. Для вас уся сцена. Прошу, починайте. Так, давайте. Мяу, мяу, самотня кішечка на вулиці біля ставка лишили саму мене. Що далі робити, не знаю я.
Ну, від щирого серця це було не дуже. Що ж, добре, твій час збіг, і я зараз підведу підсумки.
Отже, зводимо кінці нашого кастингу. Мені дуже сподобалася сцена королівської родини і Шерлока Холмса. Я ці ідеї, звісно, візьму собі на замітку. Що ж, але мені дуже сильно не сподобалося виконання сцени кішечки. Матильдо, ти мене дуже і дуже розчарувала. Тому Так, я оголошую, що п'ятеро з вас, Діана, Мілана, Руслан і Остап, пройшли кастинг. Ти, Матильдо, ні, ти вибуваєш і ти не будеш брати участі у зйомці. Все, на цьому наш кастинг завершений. Дякую всім.
І от як я, по-вашому, мала гарно себе проявити? Ви дали трьом, точніше навіть чотирьом людям гарні костюми, гарні ролі, а я якась кішечка. Ну що я мала зробити на пустій сцені? Взагалі нічого, ніяких ідей мені за секунду не могли спати. Прошу так зі мною не розмовляти. Я сказала, що ти не прийшла, значить ти не прийшла. Покидай нашу кіностудію негайно. Отже, діти, післязавтра ми знімаємо кіно «Королівська родина». Це велика і дуже велика праця. Я надіюся, що ви за завтра відпочинете, наберетеся сил, енергії, прийдете до мене сильні духом, і ми почнемо знімати великий фільм «Початок вашої кар'єри».